Святий Миколай для Збройних сил України. Так назвали благодійний ярмарок, що підготував колектив Балтського центру дитячої творчості. Напередодні прекрасного і доброго свята Миколая та Дня Збройних сил працівники та вихованці центру постарались на славу. Як і личить справжнім українським господарям і господиням, приготували багато смачного та на будь-який смак. За символічну плату пригощали усіх охочих. Кажуть, нині важлива кожна гривня, бо спрямують зібрані гроші на підтримку наших захисників.
Разом з дітками, разом з нашими батьками організували таку чудову виставку. Ми приготували багато різних смаколиків і зараз будемо пригощати перехожих. Ми запросили гостей для того, щоб зібрати кошти і задонатити нашим Збройним силам України. Нехай Миколай прийде в кожну домівку, хай принесе радість, мир і перемогу.
Сьогодні приготували різноманітні смаколики, варенички з сиром, з картоплею, власними ручками готували з любов'ю. Найбільше беруть варенички, глінтвейн, уха, тепленьке. Зараз сьогодні холодно, тому беруть тепленьке. І смаколики солоденькі також беруть. Перед День Святого Миколая вся Україна готує різноманітні смаколики, аби зібрати кошти для наших воїнів, аби підтримати. Цю ініціативу підтримує Центр дитячої творчості, адже найбільше із наших бажань – це перемога.
Та перед початком ярмаркування головні гості благодійного заходу Миколай та маленькі янголята привітали зі святом і працівників Балтської міської ради та запросили усіх доєднатися до благодійної справи.
Ми сьогодні прийшли привітати вас з святом, Днем Святого Миколая, побажати вам щастя, здоров'я, миру, процвітання і на, нарешті нашої очікуваної самої перемоги.
Вітаю з Днем Святого Миколая! Нехай ваші серця відкриваються для справжнього дива. Нехай ваші душі покинуть усі сумніння та печалі. Бажаю, щоб на вашому шляху зустрічались добрі люди та великі можливості. Щоб у ваших родинах всі були здорові та щасливі.
Миколай святий прийшов всіх благословити. Завжди щастя і добро з нами буде жити. Миколай святий прийшов всіх благословити. Завжди щастя і добро з нами буде жити.
Разом йдемо до перемоги. Вам відкривають всі дороги. Здіймаю руки у молитві за кожного із вас, щоб з поля бою повернулися живими всі до нас, щоб наша славна Україна у щасті процвітала, біди і горя, щоб ніколи більше не зазнавала.
Вітаю всіх зі святом! Бажаю вам мира та добра!
І хочемо запросити вас до нас на ярмарок, який ми підготували в честь Дня Святого Миколая. Святий Миколай Збройним силам України. У нас дуже багато, я знаю, що перед обідом всі хочуть їсти, у нас дуже багато різних смаколиків, у нас гарна уха, у нас каша гарна польова, у нас вареники, налісники з медом, у нас смаколики різні солодощі. Тож зараз прямо запрошуємо вас до нас навістити наш ярмарок.
Свято Миколая завжди асоціюється не лише з приємними подарунками, але й справжніми дивами. Чудотворець Миколай – це заступник і покровитель, який завжди приходить на поміч тим, хто у потребі. Тож нехай у надскладний для всієї України час всемилостивий святий дарує Україні, а особливо нашим мужнім воїнам, свою опіку та захист, силу і витримку, могутність та наснагу в протистоянні підлій загарбницькій навалі.
Всі кошти будуть зібрані на потреби нашим хлопцям, і ми маємо в цьому році бути їхніми миколайчиками. Ми маємо максимум постаратися, щоб їм там було тепло, тепло хоча б від того, що наші серця разом з ними і зігрівають їх. Тому, хлопці, дякуємо за все, що ви для нас робите. Ми вас обожнюємо, ви наша просто е, міцна стіна непорушна. Саме наш спокій – це ваша заслуга.
Я хотіла всіх, всіх наших е, жителів нашого міста, гостей нашого міста, всіх, всіх, всіх людей привітати з святом Святого Миколая і зі святом Збройних сил України. У нас сьогодні така благодійна ярмарка, ярмарок благодійний. Е, керівники гуртків разом з дітьми і разом з батьками підготували, наготували, проявили свою креативність, проявили своє вміння і наготували багато смаколиків. Юшка є дуже смачна, каша, різні, за символічну ціну різні смаколики можна у нас купити. І е, цим чином ми допоможемо нашим воїнам. І ще я хотіла сказати, що ми разом з вами звернутися до хлопців, до дівчат. Вам там дуже холодно зараз, погода така не дуже, але ви знаєте, що наші серця вас зігрівають і наше тепло теж вас зігріває. Будьте здорові, нехай мати дочекається сина та доньку. Я говорю це як мама. Дай Боже, щоб наші діти всі повернулися, повернулися з перемогою і якнайшвидше. Всім добра, перемоги та миру.